Починай сніг. Вверх. Виходь!
Друзі, всім привіт! Це я, як завжди, з crazy ідеями. Цього разу у мене новорічна атмосфера, і я придумала одну дуже crazy зйомку на тематику Новий рік. Навіть не знаю, який у мене буде образ.
Так, я обрала образ Грінча, і для цього мені потрібно...
Аж цілий велетенський ось такий пакет реквізиту.
Я купила тільки біле синтетичне хутро, а все інше зелене. Зелене волосся, зелені колготки, зелені лінзи, зелену фарбу для тіла, зелений гель-лак, нігті, як у Грінча, і маленьку лампу для них. За день до зйомки я пофарбувала туфлі в зелений колір. Потім ми купили мандарини, але найголовнішим атрибутом був холодильник. Я знайшла бабусю, яка продавала старий холодильник, саме такий, який я уявляла. Тому ми його купили і подарували бабусі новорічний настрій. У нашому випадку це мандарини. Потім ми завантажили холодильник. До речі, знайти саме такий гарний холодильник було непросто, але ми це зробили. Вже приїхавши до студії, я почала збирати свій образ докупи. Перше – це лінзи, які я не змогла одягти без допомоги Вероніки. Це мій був перший досвід з лінзами, тому мені було страшно і незвично. Потім майстер Вероніка почала реалізовувати мій образ, який я уявляла в голові два тижні. І, як ми бачимо, вже з'явилися перші результати. І це так було кайфово бачити, як усе стає реальністю. Поки ми фарбувалися, хлопці працювали замість ліфта, вони занесли холодильник до студії, тестували сніг і світло. У цей момент я зрозуміла, що не можу зняти футболку.
Відео знімаємо, а футболку зняти не змогли.
Але ми знайшли вихід з цієї ситуації. Локація була майже готова. Ми протестували мандаринки та почали зйомку. А ось такий вийшов у нас результат. Після цього я вирішила ще залізти в холодильник, але вилізти було не так просто.
Однак я вважаю, що нам вдалося вам передати новорічну атмосферу. А як ви вважаєте, чи вдалося нам створити для вас новорічний настрій?
Знялись. <laughs> Є, є, є. Я знову йду. Ось о, справжній Грінч. Ось хто краде. <laughs> У мене мандарини. Залишилася сама найбрудніша робота. Боже, я надіюсь, вона мені по голові зараз не бахне. Так. Ось такі нігті в мене залишилися. А найголовніше, подивіться на мою шубу. Моя шуба сказала, що вона хоче бути така сама гарна зелена, як і я. Все протрималося, дай Боже. Боже, яка вона зелена.